У нас "Прозоро, як довіра бізнесу до державних закупівель сприяє розвитку економіки". Перед нами Юрій Нестуля, виконавчий директор Інституту аналітики та адвокації, член Координаційної ради з питань розвитку громадянського суспільства при президентові України.
З днем народження.
Тобто, якщо якісь питання до Петра Олексійовича є, ось можете людині потім поставити. Займався впровадженням системи ProZorro та продовжує розвивати її екосистему. Що таке екосистема системи ProZorro, я думаю, ми почуємо зараз.
У неділю.
Будь ласка.
На дванадцять. Всім складом.
Доброго дня.
Гаразд.
Про що хотів поговорити перш за все, про те, що форум присвячений відкриті, відкритості, відкритості даних, відкритості рад, прозорості і, мабуть, система ProZorro, як ніхто, демонструє те, до чого слід прагнути у плані відкриття інформації, у плані поширення
У неділю.
доступності, у плані спрощення доступу до інформації. Презентація називається «Як довіра бізнесу до державних закупівель сприяє, сприяє розвитку економіки», а я б дав альтернативну назву «Як група хіпстерів економить державі мільярди коштів». Тому що, по суті, починалося все з ідеї, починалося все з бажання змінювати. Після революції група людей, які розуміли, що, які тривалий час займалися моніторингом державних закупівель, вони розуміли, що в державі кошти витрачаються, мабуть, неналежним чином, і величезна їх сума просто осідає в кишені олігархічних кланів, створюються нові групи олігархічні, створюються нові клани, скажімо так, аналоги сім'ї, сім'ї Януковича, і, мабуть, хотілося щось змінити. Якщо хтось заходив раніше на систему закупівель Tender точка me крапка gov крапка ua, ви, мабуть, там могли помітити, що пошук інформації по цій системі був неймовірно складним. Перелопатити купу о, тендерів з метою навіть знайти, якщо ви представник бізнесу, навіть знайти тендер, який би підходив під ваші е, напрями діяльності, було дуже важко. Тому е, в основному тендери проходили у форматі закритому, і кількість е, пропозицій на торги в середньому була півтора. Тобто або, або один хтось приходив кілька разів, потім по договірній процедурі все відбувалося, або ну, максимум дві фірми приходили, між собою розігрували тендер, хтось поступився в одному тендері фірмі, хтось поступився в іншому, і таким чином просто ділилися на той час, це приблизно триста мільярдів гривень щороку. Проходило через систему закупівель.
Також розуміли всі, що, по суті, знайти інформацію про якийсь специфічний тендер, про закупівлю якогось державного підприємства, яке оперує державними коштами, було неймовірно складно з причини того, що їх величезна кількість. Інформування відбувалося лише на порталі тендер мі гов крапка ю а, де кожен тендер або інформація про кожну статтю закупівель – це відкриття нової сторіночки і ніякої систематизації. Це насправді заважало, по-перше, розвитку конкуренції, тому що в умовах, де бізнес не має інформації про торги, він не може конкурувати хоча б з тої причини, що він не піде на ті торги. Це завад-, заважало розвитку бізнесу. Чому? Тому що якщо є один і той самий бізнес, який знає, що з року в рік у нього один і той самий замовник, йому не треба напрягатися, шукати, покращувати якість свого товару, шукати ринок збуту. У нього є ринок збуту у вигляді там одного підприємства, і він з року в рік йому продає. Відповідно, така система, яка діяла тоді, вона не могла дати хоча б якоїсь економії, хоча б якогось стимулу для розвитку конкуренції, а конкуренція завжди породжує, в принципі, еволюцію або, або революцію. Тому ця група хіпстерів, яка зібралася, вони почали думати над основними ключовими принципами, основними цінностями, які мали б лягти у майбутнє нової системи, нового бачення, як має держава закуповувати в умовах ідеальних. І, звичайно, те, про що я казав щойно, першим цим принципом є розвиток здорової конкуренції. Чим більше представників бізнесу прийде на конкретну закупівлю, тим більшу економію ми фактично отримаємо. В період, я буду далі розповідати про етапи впровадження системи, але в період пілотного проєкту системи, коли ще, по суті, вона не була обов'язковою для всіх органів влади, коли можна було долучатися керівникам підприємств, органів влади за власну ініціативу, спробувати просто закупити через ProZorro на допорогах. Ми проводили певну діяльність, яка, яку ми називали відновлення довіри бізнесу до державних закупівель, але, по суті, це була організація, скажімо так, модельних закупівель. Ми максимально намагалися поінформувати представників бізнесу кожної окремої ніші про певний тендер. Наприклад, замовник закуповує миючі засоби.
Ми шукаємо базу підприємців, які займаються продажем миючих засобів, і розсилаємо їм інформацію про цей тендер. Відповідно, коли люди почали приходити, підприємства почали приходити на тендери по десять, дванадцять, у нас одного разу було дев'ятнадцять підприємств, то економія між ни-, на цих торгах досягала шістдесяти відсотків. Це у нас є пирятинський випадок. Насправді, з року в рік закуповували миючі засоби на сто шістдесят тисяч гривень. По суті, коли прийшло дев'ятнадцять учасників, то економія склала більш, більше половини. Тобто там всі, ну, ніхто не знав, що в Пирятині на таку суму закуповують за такі кошти. Е, бо система на той час була насправді закритою, то треба було лопатити просто величезні об'єми інформації. Е, другий принцип е, – це відкритість та рівність у здобутті інформації. Якщо ви побач-, зайдете зараз на систему ProZorro, зареєструєтесь як бізнес, як представник бізнесу, і вкажете свою е, спеціалізацію свого підприємства, вам буде приходити повідомлення про тендери, які зараз оголошені на будь-якій площадці, яка зареєстрована в ProZorro по тій специфіці, якою займається ваш бізнес. Раніше про це навіть мріяти не можна було, тому що, по суті, ви мали наймати людей, які в вашому бізнесу займалися просто пошуком інформації. Потім окремо люди, які збирали величезну кількість документації для того, щоб прийняти участь в тендері, і потім вже далі формували пропозицію. Тобто навіть собівартість участі у тендері в порівнянні з тим, що я далі буду говорити також про вартість участі в ProZorro і як вона формується, вона була колосально великою. Тому, в принципі, деякі люди, аргумент, деякі підприємства аргументували те, що да, в нас ціна така величезна, але ж ми такі величезні ресурси витрачаємо на те, щоб знайти цей тендер і взяти в ньому участь. А потім ще й нам треба ж перемогти, нам треба виконати свої зобов'язання. Так, ми таку ціну тому і формуємо. А, наступний принцип – всі бачать все. Це один з основоположних принципів, який закріплений в ProZorro. Він в Вікіпедії, здається, йде першим. Він полягає у абсолютній відкритості інформації. І екосистема ProZorro, про яку ми говорили, ну, про яку на початку згадали, вона розвивається за принципом стовідсоткової доступності будь-якої інформації. Зараз на серверах ProZorro збираються терабайти інформації про закупівлі. Кожного разу, коли користувач заходить на модуль аналітики ProZorro, от вперше, коли він заходить на головну сторінку, сервер проводить операції з оціма терабайтами для того, щоб вирахувати, яка сума коштів економії, яка кількість учасників. Тобто він пролоп-, сервер пролопачує абсолютно всю інформацію. Потім ви робите е, відбори е, при аналізі, і він знову перебирає цю всю інформацію.
Я все повторю.
Е, здається, чотири з половиною терабайти назбиралося за, з періоду з першого серпня, коли сто відсотків всі перейшли, по е, кінець наступного, минулого року.
Ну да. Нет, просто у девочки машина сломалась. Ладно, что ты начинаешь?
Тобто, по суті, за щороку ми будемо мати по одинадцять-дванадцять терабайт інформації, яку можна використовувати для статистичної обробки, для аналізу ринку.
Ты на свою машину тебе не надо.
Тому що, по суті, система ProZorro, вона в тому числі допомагає аналітичним е, підприємствам, аналітичним установам аналізувати ринок. В цьому полягає е, принцип «всі бачать все», і коли е, починається е, меседжі про те, що там зрада, десь закупив хтось за величезну суму е, швабри, наприклад, шваброгейт у нас був колись. Швабри закупили по півтори тисячі гривень. Окей, але зараз ви змогли побачити цю інформацію, що їх закупили. Якби це було за старою системою, їх би закупили, і отам би воно і лягло. За принципом «всі бачать все», ми отримали доступ до цієї інформації. А, відкритий код. Також один з принципів системи, один з принципів реформи полягає в тому, що абсолютно хто завгодно, який, будь-який програміст зможе діставати дані з ProZorro, розробляти свої аналітичні е, інструменти, механізми.
Какую закрыла?
І якщо зараз у нас є відкритий бі ай-модуль, це бі ай прозоро крапка орг, тобто хто завгодно може обробляти дані на ProZorro.
Я же цифровиком. Документ.
У нас є професійний модуль аналітики, який належить приватній компанії, але ця приватна компанія, вона дала триста ліцензій для користування. А, в, ця приватна компанія розробила модуль, який може витягти з системи ProZorro абсолютно все, і цим професійним модулем користуються контролюючі органи, аналітики,
Два с половиной Потому что Если
Пять тысяч.
громадські активісти, тобто ті, хто безпосередньо зацікавлений в тому, щоб витягти максимально точно.
Для них, для сбора жизни.
Там навіть є інформація про контакти з замовником, є
Нет, понятно, что они денег
Если просто
ризик-індикатори, тобто закупівля оголошена, і якщо в ній є якісь підозрілі моменти, які закладаються формулами спеціально розробниками, то зразу контролюючий орган бачить.
Не знаю, набрала восемьдесят И уже теперь
Там зараз три ризик-індикатора, але вони будуть розширюватися до, здається, сорока-сорока п'яти. Це буквально ось в другому кварталі. Тому контролювати стає набагато простіше з використанням простих математичних алгоритмів. Тобто, якщо ми бачимо, що або ціна вища за середньоринкову закладена в оціночну вартість, або якщо ми бачимо, що якісь є дискримінаційні критерії за математикою, то програміст просто передбачив це все, і воно, індикатор буде вискакувати, сигналізуючи про можливе порушення. Тобто, можливо, його там нема, треба розбиратися, але сигнал буде.
І золотий трикутник партнерства. Це також принцип, який спрацював і допоміг реформі стати реформою. Тому що коли розроблялася концепція ProZorro, поставало питання, яким чином буде підтримуватися, підтримуватися ті цінності, які зараз пропагуються командою, яким чином зможе бути подоланий, подолана протидія з, люди, з боку людей, які зацікавлені в тому, щоб залишити стару систему. І до концепції, яку була, яка була розроблена громадськістю, активно доєднався бізнес, який готовий був інвестувати свої кошти, тому що на розробку системи ProZorro державних коштів витрачено нуль. І влада долучилася, яка, в принципі, розуміла, що зараз в умовах величезних, стрімких темпів девальвації національної валюти необхідно буде забезпечувати все одно тим же об'ємом послуг населення. Тому, по-перше, нам необхідно було знайти економію для того, щоб якимось чином ці кошти використати для, коли долар був там з, з восьми, з десяти гривень, він став двадцять один, товари, відповідно, вони прив'язані до курсу, до міжнародного курсу валют. Де нам брати ці товари, нам треба десь економити, десь урізати. Тому, в принципі, і влада також підключилася до е, цієї роботи. Ну і як ми бачимо, реформи, якщо хтось каже, що реформи мають реалізовуватися е, стрімко або реформи не робляться швидко, і та, і та точка, точка зору має певні аргументи на свою користь, то можемо побачити, що за рік буквально реформа державних закупівель, які стали публічними закупівлями, пройшла. Е, і зараз, станом на зараз, е, вже зекономили державі сімнадцять з половиною мільярдів гривень. При кількості процедур п'ятсот двадцять сім. Це хочу звернути увагу, що ця економія, це економія, повний старт системи відбувся першого серпня дві тисячі шістнадцятого року. Тому, по суті, це всього-навсього п'ять місяців функціонування системи. За п'ять місяців повноцінного функціонування системи вдалося зекономити сімнадцять з половиною мільярдів гривень. При цьому е, аргументи, що бізнес не йтиме в цю систему, він буде і далі залишатися на допорогах, продавати е, допорогами. сімдесят п'ять тисяч учасників, тобто сімдесят п'ять тисяч бізнес-структур, які працюють на ринку, вони зареєстровані в системі, вони активно продають. І, як ми бачимо, в середньому навіть по Україні пропозиції на торги два п'ять. Це навіть з умовою, що це е, всі торги, тобто на конкурентних там буде близько трьох. Якщо стара система нам давала показник з натяжкою в півтора, то зараз ми вже маємо по деяким регіонам, по Полтавській області три і два на одні торги. Тобто е, три представники бізнесу приходять на кожен оголошений тендер в середньому. Є по дев'ять, є по два, але по факту в середньому це показники, які вже перевершили те, що було раніше. Зрада чи перемога як оцінка індикаторів успішності. Мабуть, хештеги «зрада» та хештеги «перемога» найактивніше стали використовуватися саме після того, як була впроваджена система ProZorro. Тому що ті люди, які контролювали сферу державних фінансів, вони змогли простіше доносити всім або інформувати населення про ті чи інші переваги або недоліки, які відбувалися у сфері державного, ну, скажімо так, державного управління фінансами. Тут же хотів поговорити, оскільки в мене в презентації також було тезами зазначено міфи про зрада, те, з чим ми стикалися найчастіше, з якими меседжами стикалися найчастіше у процесі імплементації реформи. Ми розуміємо, що знаємо казку про хлопця, який кричав «вовки», і, в принципі, органи державної влади, державні замовники, вони також кричали про наявних вовків, до кінця не розуміючи, в принципі, концепцію реформи, коли ще, ну, буквально навіть був випадок два тижні до впровадження системи ProZorro для всіх органів влади, представник замовника, який відповідає, голова тендерного комітету, він не розумів взагалі, що таке система ProZorro, і називав систему ProZorro майданчиком. Тобто були навіть сплутані поняття системи закупівель і майданчику закупівель. Тема, яка виникала, виникала дуже часто, нічого не зміниться. Приходимо до представника влади, ми кажемо, зараз давайте ми от вам ми хочемо допомогти провести якісь певні пробні закупівлі, для того, щоб ви розібралися, тому що ви замовляєте на мільйони коштів. Для того, щоб ви розібралися, яким чином можна використовувати систему і економити, ми вам готові допомогти. На що звучала, звучав аргумент, та ви ж розумієте, що нічого не зміниться і не хочу я переходити на цю систему. Окей, якщо нічого не зміниться, то чому ви не хочете переходити? Беріть і нічого не міняйте з новою системою. Якщо це у вас вдасться. Далі, те, про що я казав, що система ProZorro – то є бізнес. Коли люди плутали, і це один з міфів, що всі кажуть, що ProZorro заробляє на цих закупівлях. Для того, щоб взяти участь у тендері, ми платимо системі ProZorro. Бізнес сплачує не системі ProZorro, бізнес сплачує майданчику, на якому він здійснює закупівлю. Тарифи встановлює майданчик. Ніхто не змушений, не змушує вас обирати той чи інший майданчик для проведення, для участі у тендері. Оберіть там, де тариф нижчий.
Е, З точки зору тих же майданчиків, які е, є в системі закупівель ProZorro, вони проходять сертифікацію. Вони проходять сертифікацію відповідності до критеріїв, відповідності е, програмному коду, технічних специфікацій, служб підтримки і так далі. Тобто, по суті, ці майданчики, які зараз є хостерами для послуг з проведення закупівель, вони інвестували колись у систему ProZorro, у розробку того програмного коду, який є, безвозмездно. Тобто вони, не очікуючи, що по суті буде щось, вони не знали ще правил гри, які будуть встановлені, але по суті п'ять майданчиків, які перші стали, були в системі ProZorro, це ті, хто віддавав свої кошти для того, щоб змінити систему закупівель. Вони ще не були майданчиками. Тобто це були ай ті-компанії. Все стало складніше і незручно. Міф, який в основному він притаманний тим людям, які не бажають вчитися новому. Є такі люди. Але, по суті, ми живемо у суспільстві і у, у інформаційному вже суспільстві, яке розвивається стрімко. І для того, щоб ми, ми декларуємо наш хід в Європу, але якщо ми не будемо робити справи, які будуть підтверджувати наше прагнення прийти в Європу, Європа сюди не прийде. Ми маємо відповідно і в повсякденне життя впроваджувати інформаційні механізми. Тому е- ще один міф про зраду. Може, хтось стикався, може, хтось